Україна, 2016 рік. Щодня на сході гинуть люди. Одні можновладні мерзотники змінили інших і ховають свої статки в офшорах. А тепер корупціонери від влади хочуть забрати в українців останнє.
Парадокс: в усьому світі ціна на нафту, на газ падає, а в Україні росте вартість тарифів на житлово-комунальні послуги.
Я Дмитро Блауш, кандидат в народні депутати від Радикальної партії Олега Ляшка. Це квартира моїх батьків. Типова, 67 квадратних метрів. Раніше за комунальні послуги вони платили 1100 гривень. З цієї осені їм доведеться викласти 4-4,5 тисячі. Батьки просто не зможуть платити за цими звірячими рахунками. А на селі й зовсім біда. Старі дров'яні груби порозбирали, а тепер рахунок за газ для бабці 2,5 тисячі гривень. Де ж на селі взяти такі великі гроші? Я, Дмитро Ярославович Блауш, йду до Верховної Ради України, щоб допомогти Олегові Ляшку врятувати своїх батьків, бабусю Ніну, діда Миколу, сотні тисяч чернігівців та десятки мільйонів українців від злиднів та безнадії.
Голосуй серцем, голосуй розумом, голосуй волею. Дмитро Блауш, Радикальна партія Олега Ляшка.